Вузол булінь простий і надійний, під навантаженням сильно не затягується, повзе при змінних навантаженнях. Застосовується для кріплення мотузки до кілець, проушин, для обв'язування навколо опори, дерево, стовп чи камінь. Широко використовується для організації зв'язок при відсутності спеціальних страхувальних поясів або систем. Необхіден контрольний вузол. Вузол удава. Вузол легко в'яжеться, після зняття навантаження легко розв'язується, повзе при змінних навантаженнях, надійно тримає при числі витків не менше чотирьох. Використовується для прив'язування мотузки до дерева чи стовпа, надійний при постійному навантаженні. Вузол заборонено використовувати для організації навісних переправ в туризмі і альпінізмі. Необхідний контрольний вузол. Вузол стремено – універсальний вузол, легко в'яжеться, просто розв'язується. Хороший при рятувальних роботах для гальмування мотузки і в'язки нош з підручних засобів. Може використовуватися для самостраховки. Петлі вузла використовують в якості опори для ніг при підйомі по закріпленій мотузці, самовилаз з тріщини. Провідник одним кінцем. Вузол легко в'яжеться як на кінці мотузки, так і всередині. Може в'язатися одним кінцем. Під навантаженням сильно затягується, повзе особливо на жорсткій мотузці. Використовується для кріплення мотузяні петлі до чогось. При використанні вузла для організації зв'язок необхідний контрольний вузол. Не рекомендується використовувати при великих навантаженнях. Не повинно бути ніяких накладок мотузка на мотузку. Вузол штик дуже надійний вузол, легко в'яжеться, ніколи не затягується, здатен працювати під великим навантаженням. Незважаючи на простоту зв'язування, при накиданні на півкілець можна зробити помилку. Слідкуйте за тим, щоб кінець, яким в'яжеться вузол, завжди йшов або під, або над закріпленим кінцем. Вузол повзе, потрібен контрольний вузол. Для підвищення надійності вузла допускається використання найменш чотирьох напівкілець. Використовується для прив'язування мотузки до кілець, проушин, крюків.